Вітаю, друзі! З вами Гріф. Визнала Росія, що б'є по цивільних будинках?
По, скажем так, точности наведения, ну там буквально сантиметры.
Сантиметры. И это касается в том числе и циркона.
Циркона, да.
Насправді вони б'ють різними ракетами, і земля-земля, і повітря-земля. Ну, ви це все самі прекрасно знаєте, і самі калібри, і хай, і безпілотники. Але діло не про це. Діло саме, що визнають. Визнають, і коли це говорить вже російський офіцер, то це ти вже не скриєш. Це треба різати на частини і просто відправляти суспільству, різним націям, щоб вони бачили, що таке справжня Росія, як вони вбивають українців.
То есть если стоит перекрестие, можно вот как снайпер попасть в перекрестие?
Практически да. Если вот стоит пятиэтажный дом, то мы прицелились в подъезд. То вот где-то вот, если не в этот подъезд, то в соседний точно влетает.
Поки я буду з вами говорити, будь ласка, підписка, лайк та будь-який коментар, дзвіночок поставте, напишіть. Це дуже важливо для підтримки каналу. Також є Donatello, PayPal та Patreon, де ви можете підтримати контент, та як кошти будуть направлені на підрозділи Збройних сил України. Насправді радіус ураження після того, як ракета запущена, дуже маленький. І коли вони б'ють по будинках, вони саме б'ють по будинках. Можливо, в них на картах так. Я просто себе так хочу заспокоїти, тому що по-другому я не розумію. Але насправді я розумію. Я думаю, ви так само розумієте. Вчора на Харківщині загинули троє дітей. І вони знають про це. І вони знають, що вони хотіли бомбити. Вони знають, куди запускали шахіди. Сьогодні було знищено 40 з 45 шахідів так само. Тому нам своє робити, нам тримати стрій. Їхні пропагандисти вже самі говорять, що вони жорстокі, що вони люблять вбивати, люблять катувати. От яка це Росія.
Говорят, что мы агрессоры и люди крайне злые, жестокие и все такое прочее. Я всегда говорю, что да, вы правы, да, правы.
Коли мобіки попадають на фронт, про них ще думають. Після того, як вони пропали безвісти, про них вже не думають. Це запорука так званої російської армії і Міністерства нападіння Росії. Багато хто з жінок починають шукати своїх чоловіків. Ну, ребята, ви не знайдете. Українська земля схаває все. Все, що приходить її загарбати.
Он сказал, что в последнем бою 15 января под Марьинкой, возможно, был ранен или убит.
Последний раз выходил на связь 5.11.23 года. Вот, и больше с этого момента он не выходил на связь.
Примерно 19 или 20 числа его сослуживец сказал, что Василий предположительно убит.
Время звонок. Я взял трубку, там оказался отчим. Он сказал, что его везут в полевой госпиталь, у него ранение в горло.
2 декабря 2023 года он нам позвонил и сообщил, что его забирают на задание в направление Водяное.
І кошти криваві, ті, що получаєте, вони вам вилізають боком. За два десятка яєць і за горстку пельменів, там, не знаю, за ладу якусь, ви готові просто віддати все. Шукайте, шукайте, найдете.
Из источников стало известно, что он убит.
Як би там не було, ми знаємо точно, що нам своє робити. Тому тримаємо стрій, віримо в Збройні Сили. Зараз йде дуже багато-багато політичної інформації, можливо, там якась інформація вам не подобається, але ж треба дати час для того, щоб побачити ті зміни. Перестаньте розганяти зради. Переключіться лучше туди, на північ, на Росію. Зараз дуже великі обстріли Чернігівщини, Сумщини, саме прифронтових територій. Нам робити своє, друзі. Тому тримаємо стрій, віримо в Збройні Сили України. Слава Україні! Слава всім нам! Побачимось!